Доброго раночку, любі друзі! Сьогодні другий день поспіль іде дощик. Він такий лагідний, милий. Вчора, я не знаю, як у вас, в мене був стан не фонтан, як сказали в Одесі, або, як каже моя подружка з Києва, Тамарочка Волохіна, не альо. Але ж як чудово, що є можливість і усвідомленість того, що якщо такий стан, то треба просто відпочити. Тому що якщо ти так багато віддаєш, і фізично, і ментально, і морально, то однозначно, що енергію треба поновлювати. А сьогодні абсолютно інший вайб. І м- я вже починаю свій день, подорож в цьому дні. Е, звичайно, з червоною помадою на вустах, в життєдайних кольорах, які підкреслюють всю цю зелень, буйство зелені, яке довкола. І, звичайно, в наших українських неймовірних жовто-блакитних прикрасах ручної роботи. Е, Сьогодні дуже багато подій. Я зараз іду по своїм особистим справам, пов'язаним з здоров'ям, в реабілітаційний центр на вулиці Андрія Шептицького, як працівникам якого я дуже завдячую за професійне відношення до пацієнтів і за те, що абсолютно не за всі кошти світу поруч з домом ти можеш займатися покращенням свого здоров'я. А потім, а потім, а потім, а потім вир подій, зустрічі, багато справ. І о другій годині буде непересічна подія, на яку я маю честь бути запрошена особисто паном Остапом Савчуком. Це непересічна е, людина, яка в житті, культурному житті Чернівців, Буковини відіграла і відіграє величезну роль. Сьогодні у філармонії о другій годині буде презентація книжки, двокнижки Оксани Довгань, члена спілки письменників України, присвячена саме Остапу Савчуку, амбасадору культури і добра. На протязі біля тридцяти років пан Остап Савчук був художнім керівником Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Цю посаду він передав зараз моєму товаришу, нашому харизматичному, талановитому Івану Петрусяку. Він, пан Остап Савчук, багато років очолював організацію «Просвіта», і нещодавно він був обраний почесним керівником організації «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Остап Савчук очолював відділ культури в нашій обласній держадміністрації. І взагалі це людина, про яку можна говорити безкінечно, яка зробила величезну кількість гарних шляхетних справ на ниві культури і розвитку нашого рідного краю. Сьогодні буде вшанування нашого видатного буковинця Остапа Савчука. Звичайно, буде концерт і будуть усі наші корифеї. З цікавих фактів.
Е, Цими фактами зі мною поділилася наша заслужена журналістка Валентина Мацерух, яку я дуже-дуже люблю, з якою ми познайомились, потоваришувалися в клубі дебют читання в бібліотеці імені Васюка на Кобилянській. Пані Валентина розповіла мені, що, що в молоді роки молодий юний Остап в Кіцмані грав в музичній школі разом з Володимиром Івасюком. Це людина-легенда, яка співпрацювала на одній сцені, в одному закладі з Дмитром Гнатюком, особисто був знайомий з Володимиром Івасюком, з усією когортою наших надпотужних буковинських митців. Тому, у кого буде можливість, це захід безкоштовний. Приходьте, насолоджуйтесь. Крім презентації, буде неймовірний концерт. А зараз полетіли у вир життя, у цю зелень, яка буйством е, надає настрій. І по ходу буду показувати Чернівці. Полетіли? Краплиночки дощу, дуже-дуже гарно. Малесенькі калюжі, які тільки дають краси і розуміння того, що життя – це не тільки сонце, а буває і дощик, і сіре небо, і неймовірні іриси, які вже буйством розквітли. Рано, але ж як є. Одні з найкращих світлин виходять через віддзеркалення. І тут можна грати до безкінечності, уловлюючи естетику фотографії. Дуже ошатно прикрашають свої клумбочки сусіди. Скоро будуть троянди, іриси і ось такий зелений, зелений, зелений палісадничок, клумба. А ось тут якісь малесенькі червоні квіточки. Боже, як це гарно! І крапельки дощу. Краса природи. Я не знаю, як називається ця квітка. Моя мама називала щось подібне люпин. Але ці крапельки дощику, які причаїлися на листочках, просто зачаровують. Спів пташок і лагідні Чернівці. Люблю своє місто, і прогулянки Чернівцями завжди приносять насолоду. Будинки у стилі ар-деко, шляхетні райони Чернівців. А от і бузок. Кульбабки закінчують свій цикл цвітіння. І від дощику вони закрились. А ось і лютики, і медуниця.
Я їх теж люблю. А ось на клумбочці малесенькі тюльпанчики і іриси. Напевно, більш пізній сорт. Люди теж прикрашають своє подвір'ячко. І бузок. Ось такий королівський ірис. Краса. А от іще тюльпанчики з крапельками дощику на пелюстках. І швидко-швидко я вже на вулиці Маяковського Івана Дзюби. А тут знову кульбабки, кущі і атмосфера Чернівців. Старовинні паркани і сіре небо. Сьогодні дощик. Ось так, прогулюючись вранішніми Чернівцями, навіть тоді, коли не блакитне небо за тобою, а сіре, ти не просотуєшся енергією, наповнюєшся цією красою. А ось подивіться ще, що я побачила. Це кущі спіреї. Їх ось так от повністю підстригли, але якби їх не підстригали, це біла наречена. Вони усі-усі були такими потужними, величезними білими кульками.